Збільшення ворожих Д Р Г зафіксовано на Сумщині. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Зазначається, що основна мета диверсійних груп противника – встановити місця розташування українських підрозділів, а також дізнатися, як побудована оборона, аби надалі наносити туди удари із потужного озброєння. За словами прикордонників, російські диверсанти не щодня намагаються зайти на нашу територію, проте їхня активність досить висока.
Андрія Демченка детальніше розпитаємо, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання вам, добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Отже, давайте із північного кордону і почнемо. Питання про те, чи є спостереження, що росіяни формують певні ударні угруповання або збільшують кількість своїх військових на прикордонні Сумщини.
Ну, власне, ситуація на кордоні з Росією, вона залишається непростою, бо, власне, маємо такого підступного ворога, в якого достатньо і сил, і засобів для того, щоб продовжувати е, свою агресію по відношенню до України. Але якщо говорити про напрямок Сумщини станом на зараз, то е, ми не фіксуємо, що у ворога є достатньо сил, які б дозволили йому досягти якихось своїх стратегічних цілей, щоб глибоко просунутися в територію, на територію України, якщо вони повторно спробують зайти на нашу територію. Але, звісно, не можна виключати, що навіть попри те, що у ворога немає цих достатніх сил, вони все ж таки не спробують вчинити якісь дії на кшталт, як це зараз ми бачимо по Харківському напрямку, саме з метою посіяти в подальшому паніку серед населення України, ну і, власне, відтягнути сили оборони нашої держави, в тому числі і на цей напрямок, фактично розтягнувши так лінію на, на кордоні, де ведуться більш активні бої, бойові дії. Але ми добре розуміємо цю загрозу. Звісно, що не можемо сказати, що, що це може відбутися там в найближчий час, але ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, бо в будь-який момент ворог, аби ж посилити тиск на Україну, як це зараз робиться по Харківщині, розтягнути напрямок свого удару і на Сумщину, або ж, знову ж таки, робити все, все можливе для того, щоб Україна тримала тут і продовжувала стягувати сюди свої додаткові сили, а не використовувати їх на лінії фронту, де ведуться більш активні бойові дії.
Пане Андрію, коли от ми говоримо про збільшення ворожих Д Р Г, які фіксуються Держприкордонслужбою на Сумщині, це мається на увазі, я так розумію, відтинки державного кордону поза пунктами пропуску. Пункти пропуску, ну, які от діяли до повномасштабного вторгнення. Наприклад, на Сумщині, я особисто був ще до повномасштабного вторгнення, в Юнаківці, великий пункт пропуску. Скажіть, чи спостерігається якась, можливо, провокативна поведінка самих російських прикордонників в межах пунктів пропуску? Що там, як взагалі сьогодні виглядають пункти пропуску з Російською Федерацією?
Ну, зрозумійте, що зараз немає е, такого представлення кордону, як це ви могли бачити раніше. По-перше, всі пункти пропуску, якщо говорити з українського боку, то ще з від початку російського вторгнення рішенням уряду вони були зачинені і фактично там не здійснюються пропускні операції. Зараз це більше як лінія фронту, хоч і без активних бойових дій. Немає, як всі, можливо, звикли бачити, там, патрулювання лінії кордону, якісь групи, які в прикордонні патрулюють, обстежують ситуацію, місцевість. Зараз виключно військова складова для того, щоб захищати нашу територію і обороняти цей напрямок. Кож, кожна, кожна складова сил оборони нашої держави, це і прикордонники, і Збройні сили України, Національна гвардія, які також посилюють цей напрямок, мають свої визначені смуги оборони, де е, нарощують оборонні можливості для того, щоб не дати ворогу просунутися на територію України. Ну і, власне, якщо говорити про російські пункти пропуску, те, що ми бачимо, там також е, немає таких прикордонних нарядів, які б знаходилися в пунктах пропуску. Ворог також нарощує свої оборонні можливості по той бік кордону, створюючи в тому числі інженерно-фортифікаційні фортифікаційне облаштування прикордоння, це також на певній відстані від лінії, лінії кордону з нашою державою. Ну і те, що бачимо по Сумщині, ворог також і нарощує мінування своєї місцевості в прикордонні.